Привіт, подружечки! Сьогодні малююсь разом з вами і заодно хочу розказати вам про проблемну шкіру, тому що дуже часто дівчата ставлять мені такі питання, і я буду малюватися і одночасно розказувати про проблеми зі шкіри. Дивіться, перший момент. Я зараз взяла пензлик. Я взяла пензлик і я ним тонуюся. Звичайно, ви всі розумієте, що вимивати цей пензлик щодня жодна жінка не буде. Ну, це правда. Ну, не будете ви щодня вимивати ваші пензлики. Тому, якщо шкіра схильна до висипки, забувайте про пензлик. Найпростіший варіант – це пальці. Пальці чистенькі, ви їх вимили, правда? І тонуєтесь пальчиками. Але пальчиками доволі буває складно. Які є ще варіанти? Можна купити б'юті-блендери, але купіть їх багато. Вони дешеві. Купіть їх штук 7 і кожен раз після тонування періть їх просто в пральній машинці. Тобто після кожного тонування, отой мішочок, що ми з вами перемо свої бюстгальтери, от власне туди ми з вами і закинемо наші спонжі, для того, щоб кожен раз наш спонжик був ідеально чистий. Це в разі, якщо проблемна шкіра. Тому що б'юті-блендери, пензлі накопичують безліч, прям безліч залишків вашого сального секрету, забираються мертві клітинки, коли ви тонуєтесь на той спонжик. І потім там шабаш відьом, ваша дитина має висипку або ви маєте висипку. Забороняти їй користуватися тональним кремом – це, ну чесно, це зло. <laughs> Тому що в будь-якому віці, зараз я шукаю свій любимий олівчик, в будь-якому віці самооцінка, дівчата, це дуже і дуже важливо. І коли голенька дівчинка ходить з висипкою на обличчі, тому що мама заборонила їй малюватися, або доросла жінка ходить з висипкою на обличчі, тому що дерматолог заборонив користуватися декоративною косметикою. Боги, скільки всього вона відчуває в цей момент. Оті неприємні погляди від однокласників, хейт серед підлітків, та? Тобто булінг всякого роду. Побережіть свою психіку і психіку своїх дітей. Обов'язково треба тонуватися. Не тональний крем підсилює висипку і не він забиває пори. Просто ми не мусимо ночувати з залишками тонального на шкірі.
І тому дуже-дуже важливо, коли ви хочете закрити вашу висипку, собі зрозуміти правило. Жири, тобто тональні креми, найкраще за все, видаляються жирами. Не може жоден гель для вмивання, не плутайте, будь ласка, умивання з демакіяжем. Оце, знаєте, велика проблема. Ми плутаємо умивання і демакіяж. Умивання – це приємна процедура з водичкою, з гелем для вмивання. Хтось її любить і дуже часто використовує, але повністю залишки тонального крему ніяк гель для вмивання не зніме. Тому ми з вами мусимо знати молочко і тонік. І з чим я стикалася? Знаєте, у мене була така проблема, я не знаю, з чим це було пов'язано. От ну реально не знаю. У мене років 5 тому, можливо, навіть трошки більше, я жила у Львові, у мене почалася висипка. Вона почалася така поодинока, отут на прикореневій ділянці волосся і ззаді, за вушками на шийці. Така неприємна, болюча, проблемна історія. І, дівчат, ну, я б'юті-фахівець, і я з такою шаленою висипкою. Звичайно, що я зробила? Я знайшла найліпшого дерматолога. В нас в Сокільниках є мужчина, який такий дуже, такий дорослий, знаєте. І я поїхала до нього, записалася до нього на прийом. І він, ну, певно, по моїй шкірі, можливо, по моїх питаннях, я не знаю. Він зрозумів, він каже, ви колега моя? Я кажу, ну, так, <laughs> близько. І він каже, знаєте, що я вам скажу? Воно вас пройде. Тобто, я зараз можу вам виписати плацебо, я зараз вам випишу якісь вітамінки, ви їх будете наносити на шкіру і на шкіру <laughs> пити перорально, і за певний час у вас висипка пройде. Я не зрозуміла, як це відбувається, чому так склалося, але я йому повірила. Я продовжувала доглядати за шкірою і дійсно за певний час це вминулося. А скільки до мене приходить на консультацію дівчат, які перепробували любе голубе? Вони ходили і ЖКТ обслідковували своє, досліджували, <laughs> перепрошую, і ЖКТ досліджували, обстежували, і гормональний фон досліджували, обстежували. У мене була така ситуація, ще одну, поки згадала, розкажу.
Я приїхала до нареченої, і її записувала не я, її записував адміністратор. Я приїхала до нареченої, і, дівчата, це було дійсно прям боляче, тому що коли я її тонувала, прям під пальчиками, прям, ну, не можна тонувати, ну, можна спонжем, звичайно, як я вам сказала, але коректор точково, ну, це було 15 років тому, коректор точково мені довелося наносити пальчиками. І, власне, коли я її тонувала, в цей момент в мене прищі просто взривалися на обличчі. Її Ярослава звати, як я зараз пам'ятаю. І вона прям так: "Женечка, мені так незручно, що я така хвора". Вона ще вагітна, і причому вагітна, знаєте, місяці на сьомому, вже животик такий величенький, каже: "Мене тато в неї багатий такий, знаєте, мене тато повозив по всіх лікарнях і за кордоном, і де ми тільки не були, що ми тільки не робили, ми не можемо подолати висипку". І дійсно, по моїм спостереженням, не знаю, як у вас, от прокоментуєте, якщо у вас є такий досвід, по моїм спостереженням, які я от, власне, спостерігаю, дуже часто ніякі дослідження не допомагають позбутися висипки. Шукають причини, вводять системні ретиноїди, тобто системні ретиноїди, дівчат, це те, що п'ється перорально, внутрішньо. Вони значно покращують ситуацію, але в той час системні ретиноїди сушать, дуже сушать і шкіру, а вона вагітна, і системні ретиноїди не можна, та? Дуже сушать і шкіру, і водночас сушать волосся, нігті, слизові сохнуть. Тобто така дуже, дуже неприємна ситуація. Зараз я поставлю в режим літака, тому що, бачите, мені пишуть. І скільки разів дівчата приходили, каже: "Женя, робила шліфовку, робила те-то, те-то, робила те-то, те-то, нічого не допомагає. Я вже у відчаї, я прийшла до вас, допоможіть". Серйозно, отак відбувається. Тобто дівчата походять, походять по дерматологах і потім приходять за системою догляду за обличчям. Але а чому не зробити навпаки? Чому не зробити навпаки? От в мого сина теж було загострення висипки. І я, як любляча мама, організувала консультацію дерматолога, дерматовенеролога, хороша дуже жіночка, прям фахівець. І вона йому каже: виключити каву, виключити молочку, виключити все, що має борошно, може, в тебе, власне, непереносимість Засобів, які, о Боже, хотіла скоро згадати, не вгадайте мені, як то називається, забулася. Тобто, то виключити, то виключити, солодке не їсти, кави не пити, то не то, то не робити. І дитина така, а як то жити, розумієте? І, власне, тому я вам кажу, що ці походи, вони, звісно, дуже класні. І, звичайно, коли в нас болить або болить в нашої дитини і обличчя, ну воно реально, знаєте, воно псує і настрій, і самооцінку, і болить, а ми ще, знаєте, ми не зауважуємо на те, що в нас потім посттравматична пігментація може виникнути. Тобто ми можемо мати з вами після того пігментні плями на висипці, так? Тому, власне, я і люблю робити макіяж сама, і дівчатам кажу, робіть, вчіться робити макіяж самі, тому що коли ми ходимо з вами до візажиста, не всі мають прям такі чистесенькі пензлі, не всі можуть вас захистити. Дівчата та кажуть, що я все перепробувала, ми з ними починаємо все спочатку. Ми починаємо з нормального очищення тонізування для жирної проблемної шкіри. От, ми беремо очищення тонізування зелене для проблемної шкіри. І якщо жінка користується, або дівчина, або хлопець, користується очищенням і тонізуванням, хлопець сказала і подумала, що я ж не про те хотіла сказати. Якщо ви класно користуєтесь макіяжем, то беріть велике очищення тонізування, тому що вам, власне, потрібно постійно знімати велику кількість макіяжу. Малих, звичайно, якщо ви ще не пробували від проблемної шкіри, в малих теж буде молочко і тонік. Хлопи. З чим я дуже часто стикаюся, особливо шкільного віку. От знаєте, до речі, що було в мого Рената, і це пов'язано. Значить, алергія на власний піт. Тобто людина пітніє, і після того висипка підсилюється. Що можна з цим зробити? По-перше, якщо ви маєте можливість, працюєте вдома, то зранку ви, наприклад, зробили класичне очищення і тонізування. Воно помічне, воно лікувальне, воно чистить пори. Прямо там, де у вас є комедончики, чорні цяточки. Прямо на цих ділянках ми гарнесенько, гарнесенько приторможуємо спонжиком і прямо приділяємо проблемним ділянкам більше уваги. Візуально відкривається для кисню, відкривається шлях, тому що закупорка мертвими клітинами, вона якраз і закриває сальний проток, дівчата. І після того, як закритий сальний проток, то пропіон бактерії акне прям танцюють, вони то люблять, їм то подобається. І як тільки ми відкриваємо за рахунок молочка і тоніка доступ кисню, кисень – це отрута для бактерій, прям жива отрута. Як, ну, найстрашніше за все для бактерій – це кисень. Починаємо молочко і тонік, все починається добре. Добре, що ми робимо, коли в нас алергія на власний піт? Мій син середній, він працює кухарем на кухні, в ресторані. І він постійно пітніє. І виявилося, що в нього алергія на власний піт і на синтетичну шапочку, яку кухарі носять. Поміняли на шапочку з натуральної тканини, і я дала йому отакий от тонік на роботу. Він бере великий тонік і декілька разів на день протирає обличчя тоніком. Не наносить ніякий крем, тому що на кухні спекотно, жарко, просто протирає обличчя тоніком і рано і ввечері робить повну систему очищення, тонізування, крем антиакне. Він і матуючий, він ідеальна база під макіяж. До речі, крем антиакне теж є в великій і в маленькій упаковці. Він є 250 мл і баночка 50 мл, якщо ви хочете спробувати. Він, до речі, підходить не тільки для проблемної шкіри, він такий потужний, хороший рятівничок, якщо у нас шкіра просто жирна, тому що він гарно себорегулюючий. А що він робить як засіб антиакне? По-перше, відрізняється від більшості засобів антиакне тим, що наш антиакне зволожуючий. Тобто це зволожуючий засіб, який навіть при використанні системних ретиноїдів, які вам виписав лікар, буде підтримувати лікування і зволожувати вашу шкіру. Він плекає вашу власну мікрофлору, яка захищає вашу шкіру, і пригнічує патогенну мікрофлору. Класний кремушек, просто класний. Якщо його разом з молочком і тоніком використовувати, взагалі виходить просто дуже хороший результат. Дівчат, якщо у нас хворий шлунок, ми починаємо харчуватися правильно, шлунок перестає вимахуватися. Така сама історія і тут. Якщо ми правильно починаємо доглядати за проблемною шкірою, шкіра перестає вимахуватись. До речі, туш в мене коричнева, не дивлячись на те, що сукня чорна. От. І ще ми з ним що зробили? Ми підсилили цю всю історію, ми йому на ніч На ніч кожен день впровадили пілінг з альфа-гідроксильними кислотами. Але це хлоп, в нього шкіра така плюс-мінус товстіша, ніж дівчата. Якщо шкіра ніжна і тонка, то можна використовувати через день. Ми впровадили пілінг з альфа-гідроксильними кислотами. Кислоти пригнічують патогенну мікрофлору, відкривають сальні протоки для того, щоб вони контактували з повітрям. Так, перший час, коли ви відкриваєте сальні протоки, може трошечки погіршитися, підяскравитися висипка, тому що мусить витекти то все, що накопичилось. І ми можемо таку, знаєте, тимчасову загострення тимчасове мати, але потім все прям дуже-дуже добре вирівнюється і дуже добре стає на місце. Маска антиакне раз на тиждень, але я вам казала, що маска антиакне – це моя улюблена маска для моєї сухої шкіри. Це найніжніша глиноподібна маска. Ніжніше я не пробувала. Зволожує гарнесенько, просто така крутезна глиноподібна маска, після якої нема сухості, а є таке обличчя, знаєте, відполіроване, блискуче, обожнюю. Далі. Після маски антиакне впровадили маску Hydrolife. Для чого? Чим більше ми нашій шкірі даємо води, тим менше наша шкіра дає жиру. Впровадили маску антиакне. Між масками, звичайно, нам теж запасував цей тонік. Тобто ми робимо маску антиакне, змиваємо, протираємо і знову наносимо зволожуючу маску. Не дуже добре, от я взяла вам показати, не дуже добре використовувати з проблемною шкірою такі губки для змивання. Просто змивайте вологим рушником. Заведіть невеличкий мокрий рушник і тим мокрим рушником просто змивайте. І періть їх, тоді це у вас буде ідеально чистесенький засіб для змивання ваших масок. Тому що губки, вони мають абразивну таку поверхню і вони до того ж травмують додатково шкіру. Я би не радила вам цього робити. Якщо є висипка і хочеться протягом дня, крім тонального крему, ще наносити коректор, від Studio коректор з антисептиком, саліциловою кислотою. Класна, класна штучка, чистими ручками, маємо з собою в машині, у кого бувають поодинокі прищики перед місячними. Єдине, куди він не підходить, тому що він підсушує, він не підходить під очі, дівчата. Тобто ми його, тут є номер 2 і номер 1. Зараз я використовую двієчку для себе. О, номер 1 це зовсім для світлошкірих дівчат. До речі, гідролат для проблемної шкіри теж є. Тобто ми з вами перед очищенням тонізуванням гарно орошаємо шкіру гідролатом, після того наносимо молочко і тонік. Звичайно, я пішла до дерматолога, але я вам кажу, що іноді ці походи нічим не закінчуються. І тому дуже-дуже важливо розуміти, що прийом перорально ретинолу Також лікування, наприклад, ЖКТ, лікування гормонального фону ніяк не відміняє правильного догляду. Ніяк. Зараз розкажу вам лайфхак. Значить, я беру суперстійку помаду. Вони продаються, це Нікс. У нас вони в кожному супермаркеті продаються. Я беру суперстійку помаду. І яку роблять помилку дівчата? Вони беруть під неї контурний олівець. Дівчата, контурний олівець жирний. І що потім відбувається? Знаєте, що відбувається? По контуру помада з'їдається, вона мертва, вона не знімається нічим, крім двохфазової змивки для зняття макіяжу. Або, відкрию вам лайфхак, в кого немає, змивається класно олією харчовою. Тобто вона змивається лише жиром, а так тримається вічно, безконечно. Ми наносимо її, не доходячи до контура. Потім робимо такий рух. І в нас формується класно нижній контур. Трошки підправляю. І тепер формую верхній. Це дійсно помада, яка витримує навіть найпалкіші поцілунки. Ну що, помада моя підсохла. Дивіться, вона не береться зовсім, а для того, щоб був комфорт, тут є з другої сторони така блискучка. І все. І вона буде триматися вічно, безконечно. Я з вами, я вас обійняла, поцілувала. Гарного всім дня, ваша Євгенія. До зустрічі! Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, мені буде приємно.